Цієї зими товщина криги на більшості водойм Вінниччини понад десять сантиметрів, що відповідає нормам безпеки для пересування та зимової риболовлі. Втім, рятувальники застерігають, через перепади температури лід може бути нерівномірним і в окремих місцях не витримати вагу людини. Саме тому ДСНСники вкотре нагадують правила безпечної поведінки на льоду та алгоритм дій у разі потрапляння у крижану воду. За легендою, чоловік вийшов на замерзлу річку та провалився під кригу. Рятувальники провели навчання, як поводитись на льоду у разі надзвичайної ситуації, та показали, що навіть за достатньої товщини криги є небезпека. Фахівці пояснюють, якщо провалились під лід, не панікуйте. Потрібно широко розкинути руки, опертись на край криги, обережно закинути ногу та повільно відкотитися або повзти у бік берега.
Людина відчуває е, стресовий вплив на себе, вона не знає, що з нею відбувається, вона спочатку знаходиться на поверхні, а потім різко провалюється під лід, починаються, починаються хаотичні рухи руками, людина не, не розуміє, що їй потрібно робити, і в цей термін часу дуже важко себе контролювати.
Якщо стали свідком того, що людина провалилась під кригу, рятувальники наголошують, насамперед слід подбати про власну безпеку. Підійматись впритул до ополонки не можна, адже лід там ослаблений. Потерпілому варто подати палицю, ремінь або інший підручний засіб, не наближаючись до краю. Після порятунку необхідно одразу надати першу домедичну допомогу.
За таких наявних погодних умов, які у нас на зараз, бажано, щоб людина вибралась з ополонки, з води до п'яти хвилин, тобто час має бути до п'яти хвилин. В залежності вже і від інших погодних умов, час має бути більш меншим.
Середня товщина криги цього року на водоймах Вінниччини перевищує десять сантиметрів, що відповідає нормам для зимової риболовлі. Втім, рятувальники наголошують, перепади температури можуть зробити навіть міцну на вигляд кригу смертельно небезпечною. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.